Друзі, всім привіт! Сьогодні я розгляну перших два четвертьфінальних матчі чемпіонату світу з футболу. Ми поговоримо про те, на які жертви йдуть Мессі і Неймар, аби отримати м'яч лицем до воріт суперника. Також поговоримо про те, якого плану притримується збірна Хорватії. І про прощальний шедевр збірної Голландії, які організували гол, чудовий гол зі штрафного удару під кінцівку матчу. На жаль, це їх не спасло, і вони покинули турнір. Отже, є така заштампована вже фраза, що напад тобі дає перемогу в ігрі, а захист тобі може дати перемогу в турнірі. І насправді то саме на чемпіонатах світу це актуально як ніколи. А все тому, що щоб стати чемпіоном світу, не обов'язково вигравати. Достатньо не програти жодної гри. І це ніби просто така дебільна гра слів, але насправді то хорвати цим достатньо якісно користуються. Вони вже вдруге за цей турнір пройшли стадію через серію пенальті. І на попередньому турнірі, хочу вам нагадати, вони також добрались до фіналу таким от методом. Тому виходить, що метод робочий, тим більше це не збірна Бразилія, там не збірна Англії такі дійшла, а саме хорвати, вони, не сама слабка, але не сама сильна по іменах команда, скажімо так. Тому, що ж, метод робочий, і відштовхуючись від цієї тези, що як команди вміють захищатися, так вони й далеко продираються на цьому турнірі, ми будемо розглядати цих два матчі, і не тільки з того боку, а й з того, що не тільки як вміють захищатися, а як вміють, що треба, щоб пройти цей глибокий захист. Отже, давайте розглянемо спочатку матч Хорватія-Бразилія. Хорватія-Бразилія все також переросло в те, що одна і друга команда глибоко сідали, і треба було якось проходити ці лінії захисту, особливо хорвати глибоко сідали. Вони там після 60-ї хвилини фактично вже закривали свої штрафні. Але до того на початку гри можна виділити декілька тактичних справді моментів цікавих, особливо ця схема Бразилії, де 4 захисника, потім 2 опорних, а далі йде 2 вінгера і 2 нападаючих, там один з них Неймар. От коли Бразилія атакувала з ходу, саме з ходу хочеться зауважити, до того як хорвати сіли, то вони розташовувалися таким напівкругом довкола штрафного суперників. Таким чином вони просто ігнорували, можна сказати, опорну зону хорватів. А там доволі солідна опорна зона, там зазвичай 3 футболіста були. Це Модріч, це Ковачич і з Інтера забув. Потім напишу. Так от, вони цю зону просто ігнорували. За рахунок цього є футболісти, які не задіяні в захисті, а сама лінія захисту з 4 захисників перевантажена. І Бразилія доволі якісно там 2-3 моменти з того створила.
Але така історія тривала там перші хвилини першого тайму, перші хвилини другого тайму, потім команди бралися за розум, можна сказати, а можна сказати, що просто сцяли, можна по-різному сказати. Отож, після того, що Бразилія сідала в 4-4-2 в захист, що хорвати, вони там взагалі закривалися майже повністю на своїй половині, тож гра зводилась до такого от прорізання цих оборонних редутів. Бразилія намагалась насичувати лінію нападу, для цього Даніло зміщався. В першому таймі він трошки до центру зміщався, що давало змогу Пакета покинути опорну зону, піти вище. В другому таймі Данило вже по фланзі своєму більше піднімався, тобто щось міняли, пробували, але насправді то результатів якихось це не давало. Що в таких моментах повинна була робити і робила збірна Бразилії, це, звісно, опускався Неймар. Неймар опускався навіть не між лінії, а ще нижче перед всім захистом збірної Хорватії. І це насправді велика жертва, тому що звідси такий креативний гравець не міг би створювати багато небезпеки. Однак все це робиться лише для одного, щоб Неймар обернувся лицем до воріт і отримав м'яч. Коли є таке, це вже певний бустер, який дозволяє розвивати атаку з ходу. Тобто Неймар розвернутий до воріт, його ось бачите, Модріч ніби зустрічає лицем, але ж Неймар вже розвернутий, він бачить, кому віддати передачу, бачить зону перед собою, в яку можна відкритись. Далі ще один футболіст вискакує так само, обігрується з ним, тобто дві стіночки, Неймар бачить там невеличкий коридор, просувається прямо через центр і забиває гол. Тобто спрацювало насправді, то ми знаємо на цьому чемпіонаті лише дві таких людини, які гострі, креативні, постійно створюють, але опускаються дуже глибоко, щоб отримати там м'яч і звідти вже розіграти це, звісно, Мессі і Неймар. І так же вийшло, що в цих четвертьфіналах обох і Мессі зробив свій гол, так і Неймар. Тому це варто відмітити. Неймар зробив цей гол вже в доданий час, не компенсований, а саме доданий, тобто це були екстратайми. І тут прорізалась проблема Бразилії, про яку я говорив ще в першому випуску про цю команду на цьому чемпіонаті світу. Коли вони забивають гол, вони втрачають розум. Я не знаю, як так. Це доволі дисциплінована команда, тобто я показував, як вони виходять в напад, там завжди залишається два опорника, тобто там нема такого, що вони всі прям лізуть вперед, грамотно сідали 4-4-2 захищатись. От, але як тільки забивають гол, на заміну виходить навіть Фред, дивіться. Фред получає десь момент, щоб побігти, зачепитися за м'яч. І це все дуже добре, звісно, але він не вертається. Він не вертається, дивіться, зліва там Неймар і Родріго, також вони виключили з епізоду. А хорвати то розуміють, що в них там чемпіонат світу горить, там останніх 4 хвилини часу, і вони можуть вилетіти. Тож вони пішли відігруватися. Здається, тільки Каземіро розуміє, що відбувається якась дич на полі, що вони не контролюють ситуацію, але його відігрує Модріч передачею, і закінчується все виходом 4-4. А цей вихід закінчується далі голом. Тут вже нема про що говорити, тому що насправді то Бразилія привезла собі гол ось там. Коли Фред пішов, ну, такий час насправді можна і не йти, а якщо ти пішов, то роби, будь ласка, ривок назад. Ти вийшов за 10 хвилин до того, в тебе останніх 15 хвилин відбігати і, ну, відпрацюй це. Відпрацюй на захист в першу чергу, ви все-таки виграєте вже. Тому така дебільна помилка, але от ще раз, захист перемагає на цьому турнірі. І Бразилія мала захищатись, але не зробила цього, тому вони покинули турнір. Доволі, доволі впевнено хорвати перемогли в серії пенальті вже другий раз. Другий раз підряд дуже впевнено. І хто? Лівакович. Лівакович, звісно, топ. Вже можете писати в коментарі, <laughs> в який топ-клуб буде переходити Лівакович цього. Можливо, що навіть цієї зими трансферний сезон відкрито, але я думаю, що десь ближче до літа будуть його пробувати викупити. Правда, я не знаю, які там у нього умови контракту, можливо, його і прибережуть, але насправді я думаю, що йому топ-клуб світить, тому що це дуже впевнений виступ, можна сказати, що я думаю, що саме цей хитрий план на гру хорватів, план на турнір хорватів відштовхується від того, як там він тащить пенальті на тренуваннях. Ну, не знаю, подивимося, що буде далі. Отже, переходимо до матчу Аргентина-Голландія. По грі Нідерланди-Аргентина варто зауважити, що перший гол зробив Мессі. Мессі, який робить те саме, що Неймар робить в Бразилії, тільки якщо в Бразилії Неймар використав цей трюк, коли хорвати повністю сіли на свою половину, то Мессі сідає просто чуть глибше між другою і третіми лініями оборони, щоб він міг прийняти розвернутися з м'ячем. По Мессі доволі щільно грав там або Натан Аке, виходив між лініями, зустрічав, або Френкі де Йонг намагався в опорній зоні не дати розвернутися Ліонелю. Ось цього разу він трошки глибше сів, в нього вдалося розвернутися, і він вирізав цю приховану передачу якраз в цю зону, де Натан Аке, який також намагався по ньому зіграти вище, вийшов. І там правий крайній захисник Моліна отримав м'яч, який вірвався в цю зону і протикнув його повз воротаря Нідерландів 1-0.
Ось щодо другого голу, то тут варто відмітити Акунію. Акунія, який з нічого зробив це пенальті, він дуже якісно зіграв. Там, крім пенальті, навіть не було як толком вернути м'яч назад. Він загнав себе в кут, можна сказати. Однак Думфріс помилився, Думфріс зіграв в ногу Акунії і привіз пенальті. Хоча насправді то Думфріс провів дуже чудовий матч, він краще, ніж його суперник, там більше боротьби виграв, часто підключався до атаки і в захисті, в принципі, по ньому питань не було, окрім цього, тож такий обідний привоз. Ну і Мессі реалізував пенальті там 2-0. І, здавалось би, Аргентина може заспокоїти цю гру. Однак, якщо бразильцям не хватило холоднокровності, то аргентинцям банально не хватило зросту. Ось дивіться цей епізод. Він стався на 80-й хвилині, коли перший гол забивали. При подачі чітко видно, що кожен суперник зі сторони боку Нідерландів вищий там на голову, на півголови за свого суперника Аргентини. І там ще варто відзначити, Луї Ван Гал провів заміни, які диктували саме таку манеру ведення гри, що подаємо подачі, там наповнюємо 3-4 людини в штрафні мають бути. Так от, і цей гол якби поламав ту гру, яка могла би бути, яка була. Аргентина зрозуміла, що їм не можна глибоко сідати, тому що всі вищі. Там було видно, тренер збірної Аргентини показував: виходьте вище, не давайте зустрічати їх. І гра прям почалася така, мабуть, це один з самих цікавих матчів на цьому чемпіонаті, саме через цей нюанс, що Аргентина не може сісти глибоко і захищатися. І почалося там, вони вибігають в пресинг, там десь ззаду зони звільняються, голландцям нема чого втрачати, вони, звісно, як тільки десь зона є, наповнюють. От, і дуже емоційна гра, там було жовтих карточок. До речі, суддівство таке спірне, як на мене, хто ж там був суддя? Іспанець, Лаос, Матео Лаос. Так от, ну, мені здається, він дещо симпатизував команді Леонеля Мессі, скажу це так, тому що на Мессі всі фоли фіксувались, на цьому чемпіонаті взагалі якось так заведено, там Мессі, Роналду, зачепили, не можна. Так от, всім жовті карточки роздав, нікому червоної, це називається професійне суддівство, тому що він дивиться, там запам'ятовує, тому ставити, тому не ставити. Але завдяки такому суддівству от ми отримали штрафний, цей геніальний штрафний на кінці, в кінцівці матчу, там вже 90 плюс 10 було, якщо не помиляюсь. Знову, якщо там Неймару і Мессі треба секунду, щоб отримати м'яч лицем до воріт, тут штрафний зіграла така річ, що гравці в стінці стрибають. Тут треба відмотати історію назад, щоб зрозуміти, наскільки все цікаво. Дивіться, спочатку люди завжди стрибали в штрафні в стінці. Потім, блін, я не пригадую, це було, мабуть, на чемпіонаті світу, але хто забив цей гол?
Коли м'яч хтось прошив під стінкою. От стінка підстрибнула, це десь було так з кута штрафного. Яскраво пам'ятаю, але не пам'ятаю, хто і коли, і проти кого, я навіть не зможу знайти. От. І тоді стінка якось так вже стрибає через раз, відтоді стрибала. А десь там так років два тому, три, придумали, що можна класти футболіста боком, і тоді стінка обов'язково знову може стрибати. Ну, стінка стрибає, знизу не проб'ють, бо там лежить футболіст, зверху не проб'ють, бо там високо. Чудова ідея, стінка може стрибати. І тут Голландія знову показала, чому стінці не варто стрибати. Тому що оця секунда, коли футболісти в стінці підстрибують, ось, будь ласка, за цю секунду м'ячик докочується до футболіста, який поруч зі стінкою може прийняти, розвернутися і пробити. Ну, це геніально насправді. Це не те, щоб голландці придумали прям, я думаю, що це доволі очевидна річ, але вони це якісно зробили. Вони показали, що це може працювати на чемпіонаті світу, на останній секунді вирішального матчу. Тому, блін, я прям думаю, що це буде такий новий тренд, і десь ми наступному, ну, в кінці цього сезону ще пару таких голів побачимо. І це круто насправді, це така, ну, я не берусь загадувати, але я думаю, що така тенденція буде. Нікому не обіцяю, але я надіюсь. Ось, ще по цій грі хочеться 115-ту хвилину відмітити, там такий цікавий епізод стався, який вказує на те, наскільки Нідерланди боялись Мессі. Дивіться, там розігрували кутовий, і ось до Мессі підходять дві людини, там всі решта в штрафному, один ще біля кутового, де розігрували. А збоку, там в 14-й зоні Енсо Фернандеса взагалі ніхто не прикриває. І той пробиває там м'ячик рикошетить і ледь не потрапляє в ворота. Тобто дві людини вибігли на Мессі, вони там вже зрозуміли, що діч зробили, але ось цей момент, що вони настільки бояться Мессі, що готові кинути когось іншого просто самого там перед зони, перед штрафним дати йому пробити, він показовий. І насправді це могло закінчитись голом, але закінчилось серією пенальті, де вже не було якогось такого очевидного фаворита. Там спочатку одні забили, другі не забили. І все вирішувалось прямо на тоненького. Аргентина вийшла. Не знаю, чи це прям хороші новини, чи погані. Дивимося далі, тому що Нідерланди теж подобались. В них хтось їх критикував за те, що ніби безідейність. З іншого боку, вони непогано виходили в контргру. Мені Нідерланди подобались. Аргентина теж колоритна команда за рахунок Мессі. Чи стане він наступником Марадони, якщо виграє чемпіонат світу?
Подивимося. От такий от випуск. Як бачите, менше розбору тактики, тому що, ну, насправді, тому що четвертьфінали — це вже гра менше про тактику, а більше гра про якісь моменти, про якісь особистості, які можуть щось вирішити на клаптику поля. Ось, що я міг виділити з тактики, я виділив. Дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Підписуйтеся, буду готувати розбір наступних четвертьфіналів і далі півфіналів і фіналів, звісно. Дякую за увагу. До побачення!